Ну що ж, ось у такому доволі різному настрої команди підходять до очного протистояння. Звісно, Білюксу у цьому матчі знадобиться тільки перемога. В інакшому випадку насправді важко буде розраховувати на чемпіонський титул. Та й загалом доля чемпіонства у челендж-дивізіоні. А попередня кампанія насправді була такою адаптивною. Це була справжня адаптація до умов нашого турніру. А в дивізіоні Урбан А виступали представники Тріумф і там посіли місце унизу турнірної таблиці. Ну а зараз все-таки BILUX відкриває рахунок. Компанії. Ну а тим часом уже менше 90 секунд залишається до завершення першої половини зустрічі. Ну а тим часом і забиває ще раз BILUX Олександр Шестерньов. Ну і зрештою останні секунди у нас у першому таймі. Ще одна атака від BILUX. Козир підключає Шестерньова. Зараз буде спроба довести справу хоча б до удару. Шестерньов красиво поміж ніг прокидає своєму супернику і забиває більярдний удар у дальній кут. 3-0 ще в першому таймі ось так. На BILUX перемагає ФК Тріумф. Лунає сирена, і саме вона сповіщає нас про те, що стартова 20-хвилинка позаду. Так, поки що BILUX повністю підтверджує статус фаворита, а результат на табло 3-0 на користь жовто-чорних. Ну а що ж до сьогоднішніх матчів? Так, ми вже згадували про протистояння SD та Практики. Цей поєдинок на другому полі мав відбутися об 11:50. Зараз подивіться, які комбінації. Стіночки в чужому штрафному розігрує BILUX.
Але удар Дениса Коваля вийшов неточним. Так от, стосовно SD та практики, вочевидь, там буде зафіксовано технічну перемогу. SD, відповідно до таких останніх ранкових інсайдів, практика, схоже, не зібралася на цей матч. Ну а зараз четвертий м'яч влітає у ворота Олександра Псюка. Тут після індивідуального проходу. Зараз в атаці знову Білюкс. І ще один момент. І попри всі зусилля Псюка, для 12 зіграних матчів. І таким чином це означатиме, що Білюкс уже точно не зможе стати чемпіоном челендж дивізіону. Якщо якісь примарні надії до сьогодні ще залишалися у команди Олександра Шестерньова, то ось ця подія, пов'язана із неявкою ФК «Практика» на матч проти СД, перекреслює будь-які подібні сподівання. Зараз ще один момент, який завершиться голом. Дмитра Бондара, дубль із асистів у Максима Котляра, у Козира, окрім двох забитих м'ячів, ще одна результативна передача і плюс асист на останній гол виконав Ігор Гаврилюк. Пролунала сирена, і в підсумку зафіксувала вона, що Білюкс у заключному матчі осіннього сезону на Street Football Challenge Kyiv здобуває перемогу над ФК «Тріумф», перемогу впевнену з рахунком 6-0.